Вітаю! Я Ксенія Драганюк, і сьогоднішній ранок ми проведемо разом. Ну а поки що прокидайтеся, збирайтеся та одягайтеся. До речі, про одягайтеся. За мить погоди в Україні. Прогноз погоди в Україні від метео крапка ю а. У центрі України синоптики прогнозують у середньому вранці до восьми градусів тепла. Удень буде сімнадцять градусів з позначкою плюс, а увечері похолодніше буде сім градусів тепла. На заході України синоптики обіцяють вранці похмуро до десяти градусів тепла. Удень пройде невеличкий дощик, але з проясненнями, а термометр покаже до шістнадцяти градусів тепла. З приводу вечора то буде ясно і десять градусів з позначкою плюс. На півдні України вранці ясне сонечко нагріє повітря до шістнадцяти градусів тепла. Вдень буде ще тепліше, буде вісімнадцять градусів тепла, а на вечір синоптики обіцяють чотирнадцять градусів і хмари, але з проясненнями. На сході України синоптики прогнозують вранці до десяти градусів тепла і ясне сонечко. Вдень буде сімнадцять градусів з позначкою плюс, але похмуро та з проясненнями. Ввечері термометри покажуть десять градусів з позначкою плюс, як і вдень теж з проясненнями. Щодо півночі України, то дощу не прогнозують, але буде похмуро та теж з проясненнями. Вранці обіцяють сім градусів тепла, вдень буде чотирнадцять градусів з позначкою плюс, а увечері синоптики прогнозують вісім градусів тепла. На цьому у мене все. Одягайтеся тепліше, бо сонечко світить та не гріє. Бережіть своє здоров'я, тому що його не купиш. Ну, а тепер можна і поснідати. А як це зробити не тільки смачно, а й корисно, розповість Артем Бібік. Дивимося рубрику.
Доброго ранку! Кожен із нас знає, що гарний сніданок – запорука успішного дня. Сьогодні я, Артем Бібік, розповім вам, як при- приготувати швидко, смачно і, головне, в осінню пору дуже корисно. Сьогодні будемо готувати фруктовий салат. Я підібрав фрукти, як і вам раджу, саме на свій смак і розсуд. Тут у мене зараз банан, яблуко і апельсин. Заправляти я буду свій салат полуничним йогуртом. Зараз беремо банан і нарізаємо його тонесенькими скибочками. Яблуко залишимо на потім.
A halle, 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 ho, Don't you know, don't you know?
Вправляю все.
A ring, ting, ting.
Зараз будемо нарізати яблука. Його треба нарізати в останню чергу, тому що воно темніше і салат буде мати ну, не дуже смачний вигляд.
You're so neat, I look so sweet. Dance with me, honey, in the middle of the street. I said, hello, baby.
Останній інгредієнт нашого фруктового салату – це апельсини. Додаємо їх сюди. В якості заправки використовую йогурт, тому зараз все це дуже гарно виглядає. Як на мене, такий е, сніданок буде корисним і дорослим, і дітям. А дітям, безумовно, він буде подобатись, тому що він дуже смачний. Ну, врешті-решт, все. Ну що, салат готовий? Смачного! Це смачно? Спробуйте ви.
Сподіваюся, ви отримаєте від цього сніданку більше задоволення, ніж Артем. Ну а зараз поспілкуємося з зірками. Що вони нам напророчать на сьогодні? На сьогодні зірки радять бути більш активними, пасивність протипоказана, але, але здоров'я, резерви обмежені, тому вони радять берегти їх і себе. А зараз вони розкажуть про кожен знак зодіаку окремо. Овен з двадцять першого нуль третього по двадцяте нуль четверте. Сьогодні зірки радять вам вирішити справи, які ви відкладали на потім, тому що фортуна, кажуть зірки, на вашому боці сьогодні. А ввечері сходіть розважтеся в якесь при... приємне місце для себе. Телець двадцять перше нуль четверте, двадцять перше нуль п'яте. Сьогодні зірки радять вам не Прислухатися до інших порад, ні на кого не зважати та подорожувати. Не сидіти вдома – це найголовніше. І проведіть вечір активно. Це може бути боулінг, теніс, щось дуже-дуже активне. М-м-м. Близнюки. двадцять друге нуль п'яте, двадцять перше нуль шосте. Сьогодні ви маєте встигнути вирішити всі свої справи, а вечір проведіть з близькими. Рак. двадцять друге нуль шосте, двадцять друге нуль сьоме. Сьогодні ви будете дуже емоційні. Приділіть увагу фінансовим питанням. Зірки радять не відмовлятися від допомоги інших. А ввечері поділіться своєю енергетикою з друзями. Лев. двадцять третє нуль сьоме, двадцять третє нуль восьме. Сьогодні ви генератор ідей. Зірки радять скористатися цією миттю. А ввечері підіть, погуляйте як слід. Діва. двадцять четверте нуль восьме, двадцять третє нуль дев'яте. Сьогодні зірки радять вам бути уважними і звертати увагу на дороги. А вечір проведіть з смачною їжею. Терези. двадцять третє нуль четверте. Ні, двадцять третє нуль дев'яте, двадцять четверте десяте. Сьогодні ви суперзнайка, та зірки радять вам не зазнаватися, а вечір провести вдома. Скорпіон. двадцять п'яте десяте, двадцять друге одинадцяте. Сьогодні зірки радять вам потерпіти з обновками, не витрачати гроші, а вечір провести з коханою людиною. Стрілець. двадцять третє одинадцяте, двадцять друге дванадцяте. Сьогодні ви оптиміст. Зірки радять вам ближче поспілкуватися зі своєю другою половинкою, а якщо її немає, то обов'язково знайти.
Козеріг. двадцять друге, дванадцяте по двадцяте нуль перше. Сьогодні ви хочете чогось новенького, фортуна на вашому боці. Але ввечері у вас буде серйозна розмова з родичами. М-м-м, Водолій. двадцять перше нуль перше, двадцяте нуль друге. Сьогодні зірки радять вам більше подорожувати і не зважати на неприємності. Вечір проведіть активно. Риби. дев'ятнадцяте нуль друге, двадцяте нуль третє. Вам зірки радять приділити увагу своїй родині. Вони кажуть, що ті за вами вже сумують. А ввечері приготуйте їм смачну вечерю. А зараз поставте будь-яке запитання кулі, долі, і вона на нього вам відповість. Навряд чи. Що це зі мною? Ці зірки мене до добра не доведуть. Новини України. Найголовнішою подією цього дня стало те, що у нашого шановного президента Петра Олексійовича Порошенка сьогодні день народження. А двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня в Києві відбудеться Київський міжнародний полумарафон, а саме вісім бігових забігів, заїзди ролерів, змагання скандинавської ходи, дитячі забіги і благодійний марафон. В зв'язку з цим рух автотранспорту за маршрутами змагань буде тимчасово зупинено. А литовські студенти облилися кров'ю проти війни в Україні. Студенти університету Гедиміна у Вільнюсі влаштували на підтримку України флешмоб типу Ice Bucket Challenge, тільки Blood Bucket Challenge. Нагадаємо, що Ice Bucket Challenge – це проєкт, в якому люди обливалися крижаною водою з ведра. Ну, ми зняли невеличкий кліп, щоб Європа не залишалася байдужою до подій в Україні, сказали організатори флешмобу. Доброго ранку. Сіргуша. Так зверталися до нього близькі. Сіргун.
Кликали друзі. Ми його знаємо більш офіційно – Сергій Олександрович Єсенін. Народився він в селі Константиново Рязанської губернії. До речі, третього жовтня будемо святкувати сто дев'ятнадцятиріччя з його дня народження. Про нього кажуть багато дурного, але ще більше доброго і завдячливого. Наприклад, він рідко відмовлявся від чарочки іншої. Можливо, але но вы не знали, что в сплошном дыму, в развороченном бурей быте, с того и мучаю, что не пойму, куда несет нас рок событий. Кажуть також, що він палко любив жінок і змінював їх як рукавички. Але так случилось, так со мною сталось, и из того у многих я колен, чтобы вечно счастье улыбалось, не смиряясь с горечью измен. Можливо, Єсенін і не був взірцем для наслідування. Та якби не такий спосіб життя, ми могли б не отримати геніальний спадок його творчості, який є не просто віршами, а дзеркалом його душі. Мне страшно, ведь душа проходит, как молодость и как любовь, писав поет у вірші до Марієнгофа. А взагалі-то, ніж слухати від інших, раджу вам власно взяти його збірку в руки, прочитати її і зрозуміти для себе, хто ж все-таки такий цей Сергуша. двадцять першого вересня в Києві завершився Гогольфест. І для тих, хто не встиг його відвідати, Марина Максимова спеціально підготувала сюжет.
In a few weeks, I will get time to realize it's right before my eyes, and I can take it if it's what I want to do. And I am leaving, and this is starting to feel like it's right before my eyes, and I can taste it. It's my sweet beginning.
Наразі у мене все. Бажаю вам вдалого дня. З вами була я, Ксенія Драганюк. Доброго ранку.